Усі ми знаємо, хто такі публічні люди. А от що таке публічний простір? Давайте розберемося, як з часом змінювалися місця наших зустрічей і чому це, власне, так важливо для нас сьогодні.
Здається, дивне запитання, правда? Можливо, але насправді відповідь дуже проста. Їх об'єднує слово «публічний». Подумайте самі, публічні особи належать ніби всій спільноті. Так само і публічний простір – це місце, що відкрите для кожного. Це, можна сказати, сцена нашого суспільного життя.
Отже, що ж це таке публічний простір? Це не просто якась вулиця чи площа. Ні, це місце, де вирує соціальне життя, де відбувається культурний обмін, тобто повна протилежність нашому приватному світу. І зрозуміти цю різницю – це ключ до всього.
Уявімо таку картину. Родина влаштувала пікнік у парку. Їхня ковдра – це, по суті, їхній маленький приватний простір. Тут вони можуть спілкуватися лише між собою. Але сам парк, от він уже є простором публічним. А це означає, що абсолютно всі навколо мають однакове право тут бути.
Але чи завжди публічні простори були такими, якими ми їх знаємо сьогодні? О, зовсім ні. Давайте-но здійснимо невеличку подорож у минуле, щоб побачити, як вони еволюціонували. Почнемо зі стародавньої Греції.
Однією з найперших, найдавніших форм публічного простору була агора. Її створювали у давньогрецьких містах-державах, полісах. Це був справжнісінький центр життя, але був один нюанс – він був не для всіх.
І ось що найцікавіше в агорі – це її вибірковість. Це був політичний, соціальний центр, але виключно для чоловіків-громадян. А от жінки, раби та навіть купці – всі вони не мали права голосу і були, по суті, виключені з процесу прийняття рішень.
А от середньовічні ярмарки були вже набагато відкритішими, на відміну від агори. Тут не тільки торгували, тут обмінювалися останніми новинами, дивились виступи мандрівних театрів і навіть, уявіть собі, іноді влаштовували суди та вирішували якісь суперечки.
Так, а що ж сьогодні? Переносимось із минулого в нашу сучасність. І тут поняття публічного простору розширилося, знаєте, від площ аж до екранів наших гаджетів. І саме тут з'явився зовсім новий, такий неочікуваний виклик для нашого спільного життя. Ну дивіться, сьогодні публічний простір – це майже будь-яке місце за межами нашого дому, де ми перетинаємося з іншими людьми. Парки, транспорт, школи, лікарні – межі цього поняття стали набагато ширшими.
І от вам ключовий парадокс сучасності. Цифрові технології, які, здавалося б, мали нас з'єднувати, насправді все більше віддаляють нас одне від одного у реальному фізичному світі. Люди можуть сидіти поруч, але кожен у своєму екрані. І це, знаєте, серйозна проблема.
Але, як то кажуть, на кожен виклик з'являється відповідь. Історія одного програміста, Бреда Нюберга, стала початком цілого руху, що запропонував рішення для цієї проблеми ізоляції. Це історія про те, як народився коворкінг.
У 2005 році Бред, як і безліч інших фрілансерів, стояв перед вибором: або спільнота і чітка структура офісу, або свобода, але самотність фрілансу. Він не хотів обирати щось одне.
Його рішення було геніальним у своїй простоті. Він просто орендував велике приміщення і запросив туди інших таких самих фрілансерів. Так він поєднав свободу та гнучкість із можливістю спілкуватися та співпрацювати. Це й був найперший у світі коворкінг.
Ідея працювати, скажімо так, разом, але окремо, виявилася просто революційною. Вона миттєво поширилася світом, стала дуже популярною і в Україні. І так коворкінги перетворилися на абсолютно новий тип публічного простору для роботи, для творчості і, звісно, для спілкування.
До речі, успіх коворкінгів підводить нас до одного дуже важливого питання. А які, власне, правила дозволяють будь-якому публічному простору, чи то парк, чи офіс, бути комфортним для всіх? Бо існують певні універсальні принципи.
Давайте на мить задумаємося, що дозволяє десяткам незнайомих людей продуктивно працювати в одному приміщенні і при цьому не заважати одне одному. Як це взагалі можливо?
А відповідь криється в одному фундаментальному і, що цікаво, часто неписаному правилі. Успіх будь-якого спільного простору базується на взаємній повазі до особистих кордонів кожної людини.
Ці соціальні домовленості рідко десь записані. Ми ж не вмикаємо гучну музику в бібліотеці не тому, що є якийсь закон, а тому, що розуміємо, для комфортного співіснування треба поважати інших, бо всі ми тут рівні. Власне, це і є основа суспільної гармонії.
І ось тут ми підходимо до найважливішого. Все це не просто якась теорія, це напряму стосується нашого повсякденного життя. Адже кожен із нас є не просто користувачем, а й творцем публічних просторів навколо себе.
От візьмемо для прикладу школу. Це ж класичний публічний простір. І через шкільне самоврядування учні можуть зробити його кращим, комфортнішим. Те ж саме стосується і нашого подвір'я чи місцевого парку. Кожен може ініціювати зміни на краще.
Отже, давайте підсумуємо. Публічний простір – це наша спільна арена, що пройшла довгий шлях від закритості до відкритості. Його нормальне функціонування тримається на повазі. І, що найголовніше, ми всі є його активними творцями.
І наостанок таке запитання для роздумів. Якби з'явилась можливість змінити один єдиний публічний простір у своєму житті, ну, скажімо, улюблену кав'ярню, шкільний коридор чи сквер біля дому, що б це було? І як саме його варто було б покращити? Подумайте про це.